Всім привіт! Дядько Максим, для тих всіх, кому цікаво, перший україномовний канал, присвячений металообробці. Принесли мені отаких от дві фрези. Ну, я якби не займаюся заточкою столярного інструменту. Трошки не мій профіль, але принесли хлопці такі дві фрези. Фреза, значить, тут з напайкою ВК-8. Є напайка і треба заточити, тому що вона є дійсно от тупа. <clears throat> Фреза фасонна, повторяє фасон отої поверхні. Треба заточити. Значить, як ця заточка проходить в звичних умовах? Оправка, шліфована оправка на 32. 32 тут, так? Напевно, що так. Так, 32. Шліфований торець, зажимається, гайка. І на універсально заточному звідси шліфується алмазом отой край. <clears throat> Упором може бути або той ніж. Якщо таких зубів є багато, то, значить, є упорна планка. Раз, заточили той, перекрутили, вперли в наступний, вперли в наступний і так далі. От. Ну, оскільки тут два ножа, то ми можемо взяти паралельність по самій ріжучій кромці. Заточка йде тільки по передній кромці, тобто тої фасонної поверхні ніхто не рухає. Значить, <clears throat> універсального заточного станка 3В642 чи 3Е642. Був у мене такий станок, я продав. Ми це з успіхом з вами сьогодні зробимо на плоскошліфовці. Оснастку підберемо, зробимо і алмазом заточимо. Значить, хлопаки пробували заточувати самі, я не знаю, чи на наждаку, чи на чому. Ну, суть в тому, що якщо взяти <clears throat> круг, ну там чи ну, будь-який круг алмазний, так? Алмазний. Не всякий круг сюди залізе. Плоский круг залізти може, щоб взяти торцем, але як ви бачите, що вже отут зачепили. Треба, щоб круг був тарілочкою. Тарілочкою, тобто, ну, грубо кажучи, отакої форми. Форма тарілки. Так? Ну, але це простий круг, корунд білий. Тобто він сюди може без проблем залізти, і ми торцем можемо заточити нашу передню поверхню. Значить, <clears throat> ми будемо робити на плоскій шліфовці алмазом. Круг зелений, казешка, карбід кремнію зелений, тут є надто грубим інструментом. Пояснюю вам чому. Якщо от провести зараз пальцем по ногтем по ріжучій кромці, чути, що ти ведеш пальцем так, як по бетону чи по напильнику. Тобто чути, що так цик-цик-цик є мікроцарапини. Це свідчить про те, що коли точили на кругу, круг своїм торцом лишає оті царапини. Треба затачувати алмазом.
Значить, на плоскій шліфовці у нас круг стоїть отак. Я не знаю, або так зробимо, або отак віддзеркалимо. Подивимося, чи не буде нічого впирати. Тобто нам потрібно, щоб <clears throat> торець фрези, чи той, чи той, був паралельний осі шпінделя і, відповідно, перпендикулярний продольному руху. Оцей кут в тій фрезі, він є в нулі. Бо є ще фрези, що мають цей кут отак, сюди там, чи сюди. Це є в нулі. От. Ну, зараз попробуємо зробити. Я вже робив таку роботу, якби результат був досить хороший, ще, то я ще в Тернополі робив. От. Є можливість вам показати таку річ. Чотири фрези. Значить, ми візьмемо паралельність по зубові і заточимо. І заточимо. Затиловка тут зроблена за рахунок отого, фасонна йде за рахунок того. Кут різання, передній кут різання, він йде за рахунок кута між тим і радіусом кола. Так? Тобто у нас, якщо взяти радіус круга, то от у нас йде оцей от кут, так, отак, ну, грубо кажучи, так? Оцей кут там він близький до 45 чи до 50 градусів. Тобто <clears throat> в нас заточка йде тільки по передній грані. Поїхали. Менше слів, зараз швиденько то збацаємо. Так, першим ділом що, обкатав <clears throat> кутник, щоб кутник стояв чітко, ну, запаралелив, коротше, так? Зняли індикатор. Тут я такий п'ятак присобачив, тому що будемо працювати з відкритим кожухом. Тепер далі. Нам потрібно нашу фрезу поставити отак і пришпандьорити через той отвір стяжним болтом. Но при цьому вона у нас, щоб не прокручувалася так, ми маємо обкататися знову ж таки по цій поверхні. Вона має у нас, ну отак от, отвір у нас. Нормально, у нас та база лягає на ту повністю. Коротше, зараз стяжний болт обкатаємо і попробуємо. Отак от йде процес. Ми вже виходжуємо.
Получилась сіточка. Зараз зніму, покажу. Як бачите, я розвернув на <clears throat> 180 градусів всю ту господарку, бо от тим краєм ніж починав впирати мені в шпіндельну бабку. Я розвернув перекинув камінь в другий бік. Так, де мій ключ на 17? На 17. Так. Так, зараз я витру. От бачите, від алмазу лишається сітка. От видно вам, так? Тут воно. Ну, вони тут чи на наждаку пробували, чи що, я не знаю. Бо як тільки я коснувся алмазом, зразу було видно, яка кромка завалена. Тут же ж як, якщо от провести нігтем, то чути таке, що воно рапате, через те, що зерна каменю дали свою шероховатість. Тут ні, тут гладенько. Ну, попробуємо зробити зараз всі чотири ножа, всі два ножа, чотири леза. Має бути окей. По крайній мірі, мені подобається. Так, виставляємо. Тут треба перекручувати більше, як показує індикатор. О! Сотка, так? Сотка. Ну, давайте ще сотку підсунемо. Перестарався.
Добре. Тепер видно вам? Ні, добре видно. Так, дивимося, щоб отут оправка не вперла в цей фланець. Нормально. Ну, значить, що? Круг. Гідравліка. Так, і поїхали. Зараз торкнемося. От бачите, як бере? Яке п'ятнишко? От де світле, то то вже взяло, а то ще ні, то завалені краї оті чорні. Ну, значить, я звідси даю так трошки емульсії йому, щоб воно підохолоджувало пластину на виході. І шліфую. Багато знімати не треба, на чисто. Ще соток 5 знімемо і виходжуємо. Отакі роботи є цікаві, бачите?
Все, ставимо на вихожування. От дивіться, як виходить. Можна, в принципі, на оправки робити, ну, по-всякому. Ну, я от вийшов з положення отаким чином. Зараз я витру. Секунду. Видно вам сітку, не шліфовану? Ніби то я показав. Бачите, на твердому сплаві її ще важче показати. Тінь падає від. Ну, кромка дуже гостра виходить. Ну, то понятне діло, бо твердий сплав. От. Тут ще не заточено. Ну, тут чути навіть отак, що на ощуп, що воно тупе. А тут так, тут вже гостреньке. Ну, остання нам лишилася. Давайте я вже не буду виключати камеру.
Якщо б таких зубів було багато, ну, наприклад, на заточному станку там є упор, і упор від одного зуба йде до іншого. Так, є. П'ятак прикручений. Так. Ми бачимо, що є перекос. От бачите, як коромисло рулить. Що, вгадав? Майже. Не вгадав.
Так. Так. Поїхали. Рух. Гідравліка. Так, і торкаємося. О. І поїхали. Все, ставимо на вихожування.
Все? Така то процедура. Круг не нагрівся, добре. О, видно вам сіточку, ні? Як би то я вам... Навіть не знаю, як вам показати. Ну, гостренько, дуже гарно. Отака робота. Головне, аби той ніж не впав на готово, бо то зразу капець. Ну от, я думаю, що має бути добре. В крайній мірі зроблено так, як воно має робитися. Тобто ми за базу приймаємо торець. І все, бо торець є шліфований. Все, окей. Окей. Дякую за увагу, удачі. Ту от оправку я знімаю на 32. Все-таки на 32 оправки то є сила. То відкручуємо. То є п'ятак. То є п'ятак відкручуємо. Так, і знімаємо оправку. Оправочка. Так, де мій ключик? 22, 24. Ключ на місці. А я шукаю.
От і все. Ось така от тарілочка. Так, ну і на місце можна на місце поставити наш робочий круг. Так. Прилипло. Так. На сюди на край, щоб воно не капало на плиту. Плиту зчистив. Плиту я завжди витираю, бо якщо лишити оці каплі емульсії, вона якби від неї не ржавіє, так? Але лишаються такі прикислі розводи. От. От я ще витер її на сухо. І є тут в мене суспензія. Все. Солярка з маслом один до одного. Все. Отака роботенка. Дякую вам за увагу. Я думаю, комусь та штука, комусь та технологія пригодиться. Якщо буде можливість, то знімемо на відео, як ці ножі ріжуть. Удачі!